Всім привіт, ви на каналі.
Всім привіт, друзі! З вами RomanDef і зі мною сьогодні Дем'ян Романюк.
Всім привіт.
Вот. Дем'ян. І PhelmencikPon21K.
Всім привіт, добрий вечір.
Вот він. Ну, коротше, сьогодні ми, якщо що, не за цим сьогодні прийшли. Ми сьогодні, знаєте, що будемо робити? Ми сьогодні, я буду виконувати завдання пельменя і потім буду виконувати завдання Дем'яна Романюка. Ну, давайте перше з пельменя, якраз як я і казав, почнемо. Давай, яке ти мені завдання даєш?
Побудуй його Мерседес.
Ну, та ні. За що? Куди поїхали? Все, сиди туди тепер. Все, він тепер не буде. Ні, я не буду на Мерседесі. Давай я просто саму тачку побудую. Все, я побудував тачку. Я побудував тачку Мерседес. Куда? Куда? Блин, ладно. Вот моя. Подиви, яка в мене тачка Мерседес.
Я так розумію, це Мерседес Бенц.
Та. Коротше, я не знаю, щось таке.
Бусик.
Угу.
А зроби собі на нього причіп.
Ні, я не хочу я ніяких твоїх причепів, отих от всяких, не знаю.
Ну, що?
Да, чекай. Я хочу все гарніше зробити, не те, що в тебе там ось як у стайні. Кстати, подивись, дверки відкриваються, знаєш, як в настоящій машині. Ой, я тут я буду намалювати, бачиш? Ще й багажник отак от, подивись, уверх піднімається. Все, все як надо. Все, поїхали. Закрити двері.
Забув закрити двері.
Ну, то ти ще гірший, слухай. Все, друзі, ми. Ну так твою ж, що не свою. Так, я то якраз так і спеціально роблю, щоб в тебе її більше не було. Якщо що, друзі, я знаю, що. Та я просто пошутив. Тоді подариш БМВ. Таку саму М4, чи яка там? <laughs> Туалетний пакет. <laughs> Де ти взагалі чув про якийсь туалетний пакет, я не розумію.
Я не знаю, просто придумав щось.
На ходу, да? Кстати, друзі, я вже далеченько дійшов. Я вже, друзі, так далеченько дійшов на цьому пельменєвому челенджі. А мені взагалі треба просто. А, чекайте, друзі, мені просто треба поплисти, мені не обов'язково, значить, до кінця доплисти. Ура! Ти вже і так нічого міняти не можеш. Йой.
Йой! О, капець. Прикиньте, я взагалі до кінця. Ні, мені здається, до кінця я сьогодні не дойду, ну, в принципі, кудись я зможу. Не дойду, напевно. Ні, да ти подивись. Ну, у мене якось зараз це состояние не для того, щоб доходити до кінця.
Я ще завалю, поїду далі.
Вау, без колес. Ну зато как шикарно. Ладно, я думаю, я твій челендж виповнив. Правильно, правильно. Навіть далеченько дійшов. Правильно, правильно. Все. Така машинка. Більше не застаріємося. Так, тепер челендж Дем'яна Романюка. Давай свій челендж. Ну, давай щось придумай тобі. Ну, то що ти там щось придумав? Може мені треба. <laughs> Можеш мені сказати, щоб я там до кінця дійшов, чи якось так. О, це буде поважче. Ну ладно, зараз попробуємо. Ставимо фармілку. Ручну. Так, все, погнали. Єма, в когось там сніг випав. Єма, що це таке? Там в когось самоліт розбився. Так, ну я постараюся, да, я постараюся. Тільки я от не знаю, чи в мене вийде, але я постараюсь. Ще раз таки. Ні! Блін. А чекай, ти не сказав, що з неї попытки? У мене ще є попытки, значить. Треба було, а ти не сказав, так що все.
Infinity, да. Infinity, друзі, що означає? Йо, я реально, що це таке? Йокарний бабай, це хто так постарався? Якийсь чел, ладно. Ти?
Реально.
Дуже старався.
Будівник на всі руки.
Угу. Ну, в принципі, я поки що лечу, нічого не. Ну, твої хіба що, бо в тебе там інакша. В тебе там інакша тематика по ремонтуванню туалета. Все, друзі, зараз дивимося, чи я зібрав все золото з вами. Я так хочу, щоб. Я так хочу все зібрати. Будь ласочка, будь ласочка! Пишемо навіть ПЖ в чат. Може випаде, може, будь ласочка. Я хочу, щоб я зібрав все, бо це дуже тяжко. Я ще вроді ні разу так не робив. А як? Я ніби все. Не все. Але чому? А чому? Типу, в чому прикол, я не розумію. Так я летів прям в чорні штуки, ти бачив, мені здається. А, хіба? Ладно. Друзі, поправте там мене в коментарях, бо може я сліпенький, розумієте, може я не добачив. Ні-ні-ні, тут я лисий, і ще й в мене пропало.
Що?
Я був лисим, і ще в мене пропало.
А, ти був лисий, понятно.
Ну, ти то пропустив.
Не пропустив я нічого.
Та я знаю, що ти пропустив. Так. А, чекайте, я ще маю план. Про всяк випадок, а ну-ка, візьму джетпак. Можна навіть себе повністю покрасити. Оп, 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 оп. Я щось впевнений, що цього разу в мене все вийде. Я не знаю чому. Так що все, я себе покрасив повністю в зелений. Я реально якийсь зеленушка. Ну, не себе мається на увазі, а іменно свій скін покрасив. Ні, я тут і точно не все попав. Я тут і точно не все.
Це вже 100%.
Ну, це вже 100%, да. О, воно лишилось на повітрі рахується. Коротше, ладно. Давайте ось ще разок. Блін, я реально хочу виповнити всі челенджі. А це що то? А як воно аж сюди долетіло назад? Воно реально долетіло аж сюди.
Не знаю.
Де ці штуки? Алло. Блін. Оп, оп, все, полетіли, полетіли, полетіли. Треба не дуже. Треба дуже потихеньку летіти. Дуже прям, не знаю. Треба прям максимально потихеньку. Ні-ні-ні. Піднятися чуть-чуть.
Не обов'язково швидко.
Не обязательно, я знаю.
Головне, яка машина.
Ні, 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 ні. Фух, мене чуть ці осьминоги не сожрали. Почекай. Ну, основний приз я точно зараз заберу. Друзі, я дуже хочу зараз виграти. Пельмень. Ти що тут я вообще? Пельмень. І... Yes!
Молодець.
Я виграв.
Ти вибирай, так?
Ні, все вже. Ладно, друзі, я думаю, на цьому ми можемо закінчити. Я виконав завдання пельменя, виконав завдання Дем'яна. Ну, з Дем'яна було посложніше, звісно. І можна на цьому, ну, ще раз таки закінчити.
Ну, що ти не будував?
Будував. Будував. А це от. Це.
Ти просто взяв машину і все.
І що? Ну, це машина, в принципі, тут і так ніяк Мерседес не побудуєш, бо марки не можна будувати. Так що рахуй, коротше, все вийшло. Всім до зустрічі, бувайте!